Коротше, друзі, всім привіт. А, що хочу. Що, друзі, хочу сказати. Коротше, у Михалича обновочка. О, зараз закрию машину. Коротше, так получилося, що прийшлося купити нову. А що поробиш? Працювати треба, а без неї я вже як без рук. Без чого, друзі? Зараз трішечки предісторії. Коротше, і так, друзі, що трапилось? Коротше, це ще. Коротше, друзі, це ще було в неділю. А, сверлив там на стовпчику отвір. Ну і коротше, не знаю чого, але перед цим е, обично як було, як сверлив, починав сверлити, вона не крутиться, треба було її так встряхнути. Е, а в неділю е, просто сверлю дірку, коли вона ву, почала тіряти оберти спочатку, тоді почала вонять, е, знаєте, як воняють щотки. Ну і все. Коротше, звозив я її до доктора, як я вже казав, що поїду. Він каже, я не знаю, я не розбираюсь в цих справах. Коротше, я так само подивився, полазив, все начебто ціле, і щотки ще є. Але чогось все, дрелька стала. Стала, друзі.
Ну, а працювати же ж треба. Не знаю, я став е, лазить по інтернету. Думав, можливо, е, там, короче, на якорі є в лакові дірочка. Але та дірочка, вона більше схожа на, знаєте, як е, лопнула бульбашка. Е, так, типу, і там, але е, зазвичай, ну, це так, типу, пропалюється, робиться, ну, отвір. Так пропалюється якорь. Не знаю, там ніде нічого не димить, оттуда ніде нічого не йде, а йде саме із щоток. Тобі ж десь щось замкнуто. <sighs> Ну, що робить, друзі? Я почав ритися в інтернеті. Значить, в інтернеті запчастини, якщо брати якорь і е, статор, да, правильно я сказав? Чи, чи ротор, чи статор. Ну, короче, обмотку. То виходить там щось по ціні, е, ну, десь около, ну, около вісімсот тисячі, ну, на, каж, на кожному сайті по-різному. Да, там були і по двісті з чим-то гривнів якоря. Ну, що ж то за якоря, може перемотані вже. Короче, ну, я так посидів, покумекав, ну, що робить? Ну, що робить? Попробую зараз ще поміняти щотки. Нові поставити. Мені здається, що вже і все, габела, як каже зять. Ну, якщо це буде ремонт десь до тисячі гривнів, то в принципі нова дрель, ну, якщо така сама дрель, вона буде коштувати, ну, десь в районі тисяча триста, десь так. От. Я трішечки подумав, що все ж таки вона е, слабувата, бо у неї всього-навсього е, шістсот п'ятдесят ватт мощності. От, але вона така важкенька. От, шістсот п'ятдесят ватт. Ну що, а трішечки дорожче, друзі. Тобі ж я дивився та тисяча триста з чим-то, а цю, що я взяв, коштує тисяча вісімсот п'ятдесят.
Тому, друзі, що, дивимося, що я купив. Не знаю, гарна це фірма чи ні, ну, але вже яка була, така була. Продавець мене переконував, що це хороший дрель. Е, рік гарантії дав, все оформив, все як положено. Ну що ж, дивимось. Розпечатувачка, друзі. Коротше, це ось така дрель ProCraft. Е, е, мощність цієї дрелі вже буде тисяча шістсот п'ятдесят ватт. От, максимальний, е, макс, максимальне сверло, яке сюди можна буде поставити, це на шістнадцять міліметрів. От, ця дрелька вже така помощніша, звісно. Уже якщо намотає мене, то намотає конкретно. <laughs> Е, Так, а чиє це виробництво? Ну, я так розумію, що це що? Ну, типу Германія, наверное. Да? Так, імпортер. Вироблено в ка ен ер. Так що ніяка це не Германія. Ну, що ж. Що ж, я думаю, що время покаже, правильно? Розпечатуємо. Погнали! Коротше, ми її вже, друзі, дивилися в магазині. Тому вона вся окремо так валяється. От тут також чек лежить, хай лежить. Да, тут уже ключик, конечно. В порівнянні з моїм, з тією меншою дрелькою, то, конечно, <laughs> нічого собі, да? Ключ. Да. Так. Зелененькая, друзі, як я люблю зелененькая. Ох. Але вона ще така, ще важче, ніж моя. Конечно. От.
Я свою на днях шукав цю ручку від своєї, так і не знайшов, десь вона на, тут на полочці лежить. Щось мені треба була та ручка, зазвичай я їх знімаю. От. А о, тут уже якраз, якраз і ручка стоїть. Так. Так. Отакий тут патроняка серйозний. Ух. Машина, да? Я ж кажу, все як я люблю. Зелененьке, мощненьке, важкеньке. Тут уже ось так переключається молоток, дрель. От. Там переключався ползунок. В принципі, друзі, це у мене вже третя дрелька. От. Е, ось ця дрелька, чим мені нравиться, е, нравилась? Тим, що ползунок оце тут, що зверху, у неї немає всередині мелких запчастин. От іменно, ну, у цього механізму. У те, що перемикається молоток і сверло. Е, там просто стоїть пластиночка, яка щось там одводить в редукторі. І все. Ну, можливо, там воно і всередині є, але я його не бачу. А перед цим у мене була дрель, е, по-моєму, Powertec. Powertec. І там цю саму, там так, така сама стояла пластиночка, але в тій пластиночці стояв малесенький-малесенький шарик. І, коротше, друзі, я, я коли розбирав її, шарик той потеряв. І щось туди поставити друге, вже я не знайшов такого шарика. І виходить, що дрель вже прийшла в негодність. Чому? Тому що е, без того шарика не працює режим дрелі, сверления, а тільки режим удара, як у перфоратора. Але не завжди ж, самі ж розумієте, це не так часто ти робиш те, що ти сверлиш бетон там чи ще щось. Ну, коротше, дрелька вже все. От. Я, звісно, хотів, щоб це була не дрель, або, да, або навіть хоча б, щоб це була дрель з понижаючим редуктором. Для того, щоб мож, я міг щось замішувати, якусь шпаклівку там чи щось типу того. От. Ну, що ж, Такої дрельки в Томаківці не оказалося. От, ну, прийшлось брати те, що. Бо сьогодні в Томаківці, виявляється, взагалі вихідний. Я ж поїхав, я підчепив причепа, поїхав, думав, куплю ж профнастіл і коробочку ж для того, щоб тут робити цей заборчик. А у них, виявляється, з тридцять першого грудня аж по дванадцяте січня у них вихідні. Це, ну, весь магазин стоїть, це, це нереально, це щось таке, <laughs> я не знаю. Ну, коротше, ні я нічого не купив, ні вони нічого не продали. Ех, не такий уж, звісно, з мене був би там виторг обалденний, да, ну, я думаю, що тисяч сім я би потратив, якби він був відкритий. Ну, ну, на жаль, на жаль. Так, ну що, друзі, включимо. Тут такий якийсь провод, він як силиконовий, що ли. Опа! Еть. Ну, це, конечно, конечно, звук у мотора. Да. Професіонал. Ну, подивимося, друзі. Я нічого не можу сказати по ній. Перший раз держу в руках е, взагалі цю фірму. Ну, як сказав продавець, і ви знаєте, е, в його словах я е, почув свої слова, свою думку. Е, на кшталт того, що, як я вважаю, що хай воно буде трішечки дорожче, якщо ти вже щось продаєш. Хай воно буде трішечки дорожче, да, чим там ті китайські. От. Зате, за, е, але зато ти знаєш, е, що ти візьмеш гарну річ. І хай вона в тебе в магазині буде одної фірми, однієї фірми. Але це буде хороша фірма. В принципі, у нього там, ну, інших фірм, я не пам'ятаю що, мабуть, тільки болгарки стояли, там щось два чи три вида. І все. Все остальне іменно ProCraft.
Подивимося, будемо працювати. Побачимо. Так. Але ось тут. Ага. Із цією дрелькою, друзі, йдуть щотки. Бо окремо я не знайшов сьогодні, я ж кажу, все закрито, вся Томаківка, майже вся Томаківські магазини, всі майже відпочивають. Ну, крупні ні. Крупні, м'ясо. Ну, це, короче, один там олігарх <laughs> вирішив свої магазини не відкривати. Ну, це глупо. Це глупо. Нехай там буде менше людей сидіть, але нехай би вони там були. Про все можна домовитись. Правильно? А зараз, друзі, хочу розібрати цю дрельку. Я її вже розбираю раз десятий, мабуть. Попробуємо, поставимо ті щотки. Якщо вони підійдуть, якщо не підійдуть, то я нічого курочити не буду. Я ті щоточки покладу десь там. У мене є баночка, де всяка фігня лежить. Я буду знати, що вони в мене є. Бос. Бос щимиться, бос.
Так. Я, друзі, згадав, у мене тут в селі є один знайомий, також звати Іван. І він мені колись дивився болгарку. Малесеньку болгарку, їй також прийшла габела, як каже зять. От. Тому, як побачу його, попитаю у нього по поводу того, чи може він подивитися мені мою болгарочку, чи ту дрельку. Так, але я бачу, вони трішечки менші, а п'ятачок контактний більший. І він сюди не війде. Все, нічого я більше не робитиму. Не хочу я курочити, щоб потім для нової дрельки десь шукати якесь таке та не таке. Тому все. Буду в Томаківці. От. Буде відкритий магазинчик. Там є один, де великий вибір всяких щіток цих електричних. Вже тоді придбаю і попробую ще раз. Опа. Наче нічого, все ж вроді би, ну щось. Але, друзі, вона, я вам скажу, вона відпрацювала своє, дай Боже, щоб у вас у всіх так працювали інструменти, як відпрацювала ця дрелька. Вона і на роботі в мене побувала, щось робив я нею. І всю хату я нею довбав, сверлив сверлами по бетону, тобто в режимі ударної дрелі. Всю хату я прозаганяв оці ж грибки, як утепляв. От. І до цього вона у мене вже була. Що я, друзі, нею лише не колотив. І раствор, ну як раствор, це і шпаклівки, і для плитки клей я нею колотив, і та навіть бувало і раствор колотив. Вже як за цілий день Тією лопатою навтішаєшся, то брав дрельку і колотив дрелькою, якщо чесно. Грілася вона неймовірно, але жила. А це щось все жила. Почав шукати, думаю, може, знаєте, ну, в Томаківці, щоб не пертися десь там в Запоріжжя і раді якоїсь дрельки е, не хотілося. Думав, може, є в Томаківці хто займається цими ремонтами. Думав, може, він подивиться. Можливо, там самий лише якір треба поміняти, або самий оцей е, обмотку цю поміняти. Було б, да, було б, може, дешевше, там в районі п'ятисот гривнів, звісно. І, і можливо, що дрелька ще попрацювала деякий час. Ну, Томаківці цього немає. Сервісу по ремонту електроінструментів. Е, сам, я ж кажу, ну це таке щось там замінить, якщо його видно, да, або навіть той же самий якір там чи обмотку. Якщо її видно, що її треба поміняти, я б, ну, без, без проблем я б міг би це зробити. Ну, я не, не маю цього е, прибора, що мірять, ну, щоб прозванювати. Я не електрик, я не шурупаю тому. І це якби хтось показав, розказав, можливо, да. Е, тому якось так. Тому, друзі, якось так. Добре. Всім дякую за таку тимчасову зустріч. От, пішов я, значить, що вправлятися, загонять, закривати своє хазяйство. От. Два дні, друзі, я вже нічого не роблю. Ні вчора, ні сьогодні. Вчора е, була дуже погана погода, воно і дощик трошки ляпотів, та й холодно воно. Е, жінка каже, ну так, типу ж, ти ж взявся робити, типу, і в курятнику потолок оббивати. Іди оббивай. Кажу, оббивати потолок, ну день. А як воно оця грязюка, оця така холодина. Кажу, я лучше віддихну, полежу, я ще з ночної прийшов.
От. Ну, короче, а вчора ще був для них, як вони кажуть, праздники там якісь, не праздники. Я цього, якщо чесно, ну, у мене, ви знаєте, зима малесенька, а бувають, що погана погода, або десь поїхав, або ще щось. Знаєте, отих лишається отих днів зовсім мало, а взимку праздник на празднику, то, знаєте, треба робити щось, а не звертати увагу на ті праздники. Бо якщо на них звертати увагу, то взагалі нічого не зробиш. Вот. Вчора, я ж кажу, нічого не той, бо погода була погана, та й в принципі у мене, як би то, калітки готові, треба було це ж метал і профнастил для того, щоб вже робити той забор. Але сьогодні Томаківка закрита, і я навіть, е, якщо чесно, не знаю, де є там ще металобази. І я знаю, що на цій металобазі, де я брав, там, ну, завжди, в принципі, профнастил нормальний. Не те, що, знаєте, як ото поставлять, він вигорає. Ні, тут вроді би нормально все. Тут більш-менш такі ціни хороші, приємлемі. От. А сьогодні, друзі, нічого не робив, бо, я ж кажу, думав, поїду все це куплю, а не купив. І так виходить, що проїздив, пробайдикував сьогоднішній день також. Ну нічого, друзі, відпочивати колись також потрібно. Тому, ну нічого. Нас доженем. А так, друзі, що? Всім гарної ноченьки, спокійної ноченьки, мирного неба, всього самого найкращого. Всім пока.